Ну, зараз я чекарем, давай.
Так, друзі, повернули до Хілтона в гості. Це теж представник першеронів. І ох, це мощний.
Зараз бля лягав.
Він ще любить кочитися.
Ей, бля лягав. Ну,
Так, Хілтон покачався.
що, що, що?
Це апарат. Фу. Високий, мощний. Грубий. Зараз я вам покажу груди.
Ну, що?
І це він не годований моцно, то так легонько. Бррр. Дивіться, має місяць. Файні гриве має. Ух. Є на грудницю вона, звісно, моцно.
Голову.
То десь має 1,80 м він.
Я, <laughs>
<laughs> Та він фест високий. Я встав в стайні коло нього.
я йому кажу, Ігорю, що він виріс, він не такий, як був.
Да?
Він купитов давай. Я йому примірив. То не може бути, що 60 об'єм. Купитов, вперед.
Копита? Зараз поміряємо, Ігор просив.
Та я йому помірив, я кажу, 60 об'єм. Я міряв вже. Поміряйте так, поздовж. Я кажу, якщо овально тако, то 21, а так то 20. Во.
Ага.
Во. Так то 20. Що, Кір?
Так.
Кір, я?
А якщо кобилу коло нього покласти, то він не варіює?
Ні?
Польку.
Ні, ну як?
Ну тако приселити його, потім польку разом, одно коло одного.
Так, а я вона не та, вона зараз буде туріла.
А, що не можеш так зробити?
Там то я виведу, там та нічого не буде. А та я зараз буде цікаво до того.
Юлі.
Що? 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 Що?
Його треба десь на ферму, щоб він мав фест кобилів. В оренду. Є Хілтон!
Ну, Хілтон?
Як от найздоровий буде цей Хілтон. Найплодиться, найрозмножується, найпрацює над покращенням потомства на Тернопільщині. Бі!
Що?
Ну, грудесько в нього і в руку, і задок, і все.
Я трошки піде
А якби його там приселили, він ту клітку не забере, та й тепер кобилу вивели.
потяг.
Потягне?
Потягне перев'язаний.
А ви не маєте більше другого цього, щоб повода?
Повода.
Поняв.
Тому що я хіба я тобі віддав той шнурок і
А ви кобилу б на важки взяли.
Ладно, тримай.
Я тримаю. Хілтон. Як такі груди, хлопчики. І дівчатка. Красень. Відро.
Шнурок там ти потримаєш його на стіл, а я його виведу на...
Ага. Добре. Відро 8 літрів на них 4. Получають вівса. І сіно луцерка.
А, тобі треба того, бля. Він з'їздив.
Закладіть, а ну я зараз поможу, чекайте. Так. Трохи переселили, зробили рокіровку. Зараз польку виведемо. Прррр. Так, друзі, будете вибачати за шум, за вітер, бо трохи дуже холодно. Такий вітер холодний, що то фест. Фест холодно. Хілтон. І має на песочку має білого. Прррр. Йо-йо. А то Іванка вагон. Вона в Польщі була тонша, як тут. Дивіться, о! Прррр, прррр, Хілтон, прррр, прррр, о, прррр, прррр, прррр. Провірка. Дивіться, який вагон. І що, це ложня це во? Ого, все, прррр, прррр.
Сюди!
Коротше, друзі, Хілтон покрив, але я думаю, що це ложня охота. Прррр, Іванка! Йой-йой-йой, що вона твоє? Це дає Іванка. Ай, Хілтон, якби не приїхав, то він би не був молодим сьогодні. Прррр. О, тепер можеш зводити їх докупи. <laughs> Є.
Що тут таке?
Це називається ложна охота. Бо дуже багато тепер є кобилів таких, що вони жеребні, але в них прийшла весна і вони на ноги не держаться. Знаєте, як це називається?
Я кажу, то його за робив і жеребно, а вона примила. Ну як це так?
Ну, вона теж парувалася, вона жеребна. І лощі видко, що б'ється. Ложня охота. Але кінь, весь він довго у ній не сидів. Він різко з неї зліз.
Назад! Назад!
Прррр, гоу.
Ти.
Назад. Назад.
Пррр. Яка пара. Ігор собі що-небудь не збирай. Як кобила, хлопці, дівчатка, дуже варта уваги. Груди має широкі. Гарну ногу вету. Ну, глибина там. Це десь 2,5 метри вона має мати об'єм.
Там має, певно, більше.
Більше як 2,5?
То є, та подивитися на ті її груди. Іди сюди. Іди сюди.
Ну ми це заміряємо зараз. Пррр, тут, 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 Хілтон, тут. Прррр. Чекайте, чекайте, пробачте. Бо тут що контент один тримає одного, другий другого, я ще знімаю.
Іванка, три.
Ці коночка і достані. Йой-йой-йой. Хілтон. Вівре. Йо. Вона груба, але вона дає вогню. Вона є гвалт пастуха, щоб вона в пастуху.
Я би було отак, бо ти молодий, бо
Ну такого з пасовиську обгородили електропастухом.
та то, я на шнурку.
А, що не пасуть на шнурках.
І 20 метрів шнурки. Вони то.
Я поняв. А це електропастух пустили, ти не хожуть.
А?
Хожуть, тому круглий рік, таку шопу тому зробили би від цього.
Так. То є
Ну а що? Ей, Хілтон! Прррр. Ей, бо я тебе одною рукою не годен. Гай. Іванка тікає. Зараз ми Хілтона заводимо. А, ще раз вийшла вона. Друзі, так що, кому цікаво, можете привозити кобили. Номер буде в описі під відео. Перестань, що ти? Це Хілтону скільки вже? 10?
9.
9?
І 9 йому.
Ага, і теж 9. Що це? Хоп, хоп, пррт. Ну це полька дає, блядь. Вогню. Оце вбрехти в фіру є. Але
Я її запрягав у ліс, а то вона в фіру розносить.
то її треба зразу за 1,5 тони підгрузити, бо вона має. Ти що це робить зараз? Це ге не любити її.
Я бо того спереду став якраз.
Та що я, та я не гон перебігти, бо я зараз пущу.
Поверни. Назад. Назад так.
А ну я підведу його. Доста тобі на сьогодні. Оу!
Як зараз на берег їде, прийде в конюшню, я там носив зад.
Він буде носитися зараз у конюшні? Не.
Ні, він зараз вона його зайде, а я заведу, а він вже заходить.
Добре, будемо це вже скорочувати. Зараз ми щось тут. А, ні, ми ще пару тіктоків зараз знімемо. Так. Друзі, це потомство Хілтона. Є така лошичка від Лесої. Їй 7 місяців, а висока вже добре висока. Так, метр 45, під метр 50 вже буде мати.
За маму
Ну. У рік воно буде вище за маму.
І все.
Фест висока.
Ти подивися на те, як по коліна, як ті в неї високі вернув а то тепер на сьомому, восьмому місяці.
Ага.
А якщо буде рік, ну, я
Це леса жеребна і ще лошиця п'є. А ви ще відлучуєте її?
ну, а що я там вже припнів на ланцюг так, щоб вона годна була їсти.
Ага.
І то. І все одно, та я назад, а та я ще піступить до неї.
Ага, що за такі приходить?
І все, щоб відстала, і все.
Ну та ще не все, що. Зараз піде на зелене, ти, приселити ти. Леса, це дочка. Леса, Леса, але оця мала. Це дочка Хілтона. Йо, вона хоче на двір, хоче брикати, де вона хоче?
А того то хтось целував.
Вона?
На виході я пускаю.
А, ви всі на тако стартуєте, не складаєте нічого. І що, нічого йому не шкодить, ніц?
Ну вон, Йонки, тая була під сподом 3 роки, а тая вже жовта, то торік купили вона повезла.
Ага.
І то
Ага, на спід клійонку даєте, да?
ні, там потеке.
Що на патках стоїть, нічого не тухне, ніц.
Ні, то як може тухнути, як воно в воздусі, типу, а якщо то я вже не годяче, то я вже не бере.
А як лошичку цю звати?
Юрка назвав її Адріан.
Адріана.
Адріана, не.
Іде до діда. Це буде дуже висока лошиця. Кобила виросте. Що мала?
Де ти хочеш? А ну.
Потомство є. Всі знають, всі бачать. На водички хочу попити. Куди ти йдеш? Куди?
Вона ніде не піде, вона побіже. Вон туди на дорогу прибіже. О, вона має отак.
Все, напились.
Напилась?
Називається.
Напилась?
Гарний задок має акуратний. І треба дати від листів, бо воно вже хвіст підчухує.
Я дав?
Дали? Та й що, йшли глист? Знаєш, що треба міцніше дати.
І ти дав. І.
Бо не може бути, бо в неї був лошиці глисти не йшли.
Не було.
Там мають бути. Дивіться, який хвіст.
Було ніс, ніс.
Дивіться, хвіст зачуханий здо. Це глист.
Та не було ніс.
А що давали? Гель?
А от і от тут. І в
Та може то що. А наскільки ваги давали її?
Ну там
А то це гель не то, це такий гель.
так Ігор казав, я що знаю? Василь.
Треба брати інакший гель. Це гель не слабенький. А їй давати треба, бо вже такі волошиці, це мінімум на 400 кг. Її.
Її?
Ну. Щоб глисти були. Вийшли глисти з неї. А ви скільки, наскільки давали?
Ну, моя тут ще була туди вдома, ми, я кажу, двічі.
А чи ви собі вираховували?
Так.
Ну, а то треба більше давати.
І в аптеці вона в аптеці казала, що скільки яка вага.
Є такий бровермектин гель, зелений. Ото хороший гель. То, ну, я давав і знаю точно, що це. А це такі вони. Не сильно дієві.
Ну і торік я давав її.
І що, були теж нічого не було? Ну. Ось такі, друзі, пироги.
Я так знала, ненька вилягла зі мною, ну,
Ну, то так, то все перед сесією.
перед я не знала, що Верховна Рада приїде.
Є! Так що, друзі, знаходиться біля Теребовлі Хілтон.
Що, мала? Юно!
Кого буде цікавити, номер під відео, будете дзвонити. А хто знає, це в Ігора Копита. Всім здоров'я, миру і добра. Тримаємося.